Я дивіться, навіть взяв такий піджопник, щоб в мене, як то кажуть, від екстазу не потекло нічого. Тому що дивіться, яка, ака, який апарат просто в нас зараз буде на огляді. То а, довгоочікуваний дядя Федя DG2 з дводисковим щепленням і з примусовими циліндрами. Тут, помімо цього, є ще досить непогано не напіхали в нього опцій. Ну і то G2 хлопці, то бляха техніка. Е, ну, Тому давайте зразу спочатку проїдемося на ньому. тест-драйвом його, як то кажуть. І потім будемо вже огляд робити. Поїхали. Заводиться, як завжди, Денфенд. Ну, не знаю, як вам кажуть, що японців треба брати бабушник. Чи ще щось, ну по-моєму, тут така, таке управління по ньому, то що... Ну, Ще трохи дам. Таке управління, дивіться, коли я їду, я звичайно, на тракторі, коли їду, я кричу. Ну, щоб було щось чутно, коли я роблю э, відео. Тут я говорю спокійним голосом. Мотор настільки працює тихенько, залахожено, Ось там є шумоізоляція. От. Ти коли їдеш, тим трактором, ти, ти розумієш, що ти взяв єс. Ти не взяв якусь херню, що ти по-панськи, по-барськи, але ну, себе чувствуєш, що ти взяв, бляха, віч, що там розказує японці, балушні там, чи щось. Ну, пацани, нова техніка, сороковочка, Донфен, Бачите, він рується як Мерседес. Тут теж по боках всі рычаги, управління, все воно. Ну, бачите, як воно все зроблено. Ну, навіть там на той же мелоч, ручник як зроблений. Там все, передачі сидіння, там, обліцовка, все ну, до, до мелочі, до всього, по всіх моментах то вещь. То ти купив собі і... То ти собі купив, розумієш, що ти купив вещь, Реверс, ну впінь, назад пішов, вперед пішов, Ну, ДТЗ м'якша, трохи коробка іде не, не така м'яка. то завжди було у всіх моделях. Вот. Но, хопся, бляха. То, ну, то задоволення. От Я е, коли знімаю трактора, чаще всього ну, поділяються на три категорії тракторів. Котрі я знімаю і норм. Ну, Треба ж там сісти, проїхати, показатися. Котрі я знімаю, я думаю, сука, я більше ніколи за цю тарантайку не сяду. Вот. І я такі трактора, що я дійсно кайфану. Я дійсно можу взяти, покататися, тако, по, тут, по території. собі І отримати задоволення. І от дядя Федя, ДТЗ завжди входить в категорію, коли ну, от, по кайфу поїздить покататися. Получить задоволення, скажімо так, отримати. От, отримати задоволення. То трактор, який от, ви отримаєте не тільки задоволення, який вам буде працювати не один десяток років, то вже перевірено часом, от, який буде все одно круче. Ви японця Бушного, сороковку таку. Возьмете, може там, за 15 і то в такому щоб був нормальний стан. Щоб був такий же по вазі, а він йде там. Я зараз подивлюсь точно, щоб не зібрати, але там вроді тонна 600 чи то на 700 мається власної ваги. zn 490 мотор, 24 рік, другий місяць, найновий dg 2 Туди і сюди немає в мене тут опису не пише, але він йде десь в районі тонна. 600 на 700 іде. А, груба резина 12,4 задня, збройний диск. Тут груба резина 7,5, він високий. Бачите, мост передній, все посилений. А, всі елементи в Донфенгу виконані так, щоб приємно дивитись, приємно трогати. Поняли? Я ж не просто так піджопник той брав. Зеркала, все. А він один. пацани. А, є G2 без циліндрів, з циліндрами дали нам одного, їх дуже мало чомусь пройшло, тому хто хотів. Зробимо вам нормальну ціну, зробимо вам доставку, бачите комплектація яка. Хто розбирається, бачите? Все. Зіп, чемоданчик. Тут ще є, е, ці прокладки. Тобто комплектація, е, До трактора, на перше того, все у вас буде повністю. І вони є тільки в такому червоному кольорі. класична донгенівська е, решітка. Доми ну, фарами з е, циліндрами немає. Немає, на жаль. Ну, То класика. пацани. то то дійсно віч, реально. Я от зараз проїхав. Ну, от. А таку я раджу. Якщо ви там шукаєте найкращий китайський трактор, тупо шукаєте найкращий. От у вас є можливість такі бюджети розглядати, там, як Донфенг. То візьміть, Будет, не будете жаліти точно. Будете мене згадувати добрим словом, і трактор гадувати добрим словом, коли їздите, коли експортуєте. Бо то є якість, бачите? Який він? Він, по весу як скаут 50, як Кентавр 50. Ну фактично. Хоча це сороковка, казалось би, і хоча і там колеса вроді менше радіус, але що за рахунок резини, він весь такий високий. Кліренс з нього... І тут, тут майже пів метра є. Може 45-47. Так мені на в скидку на моєго замір. Десь так іде. Догружателі 20, 40, 60, 80, 100... 120 кг на, на, на... Ззаді, ззаді в донфенгер немає ні в яких донфенгах, не комплектується грузами і ДТС ну Їм вистачає власної ваги. Ще додали е розподільник той е, дві гідропари е виведені на прицеп, якщо треба. гідравліка нам на лопату наперед, зразу можна під'єднати з цього. Е Стандартно йде одна гідропара. От. Бачите, зелена на, на, на масу. Іде. якось так, як файно зроблено все добротно сирен? Тут все а. Тобто взагалі супер, супер, ну все магістралі, ну все воно зроблено на совість, бачите Кузови, кузовні якісь елементи, то є дійсна вещь, то є дійсна віч яку хочеться купити навіть мені. Причому мені трактор не треба, я живу в місті, але я б взяв собі, якщо був, був, був фермером, я б взяв би такого ДДФедів. Я, я б собі особисто взяв би ДДФедів або ДВЗ. 50-244 HPX. Ну, чи 40-вку. Тому що то, то є вещь. О, тому звертайтеся, їх мало, але є досить нормальна кількість без гідравліки, там ціна менша. Та, в принципі, Примусова гідравліка, вона е, супер якоїсь практичної, колосальної користі в е, територах без кабіни, таких менших не несе, на мій взгляд. Ну, Прям що там то, то супер принципова річ, без неї не можна жити, не можна працювати. Все навісне працює в плаваючому режимі. Все навісне зацепляється, йому ваги, хватає повністю, щоб працювати. Хіба що підняти жопу там колесо міняти чи щось таке. Зручно, да, ну, можна ж працювати і без гідравліки спокійно. А так в цілому тракторець просто, просто, пушка, просто пушка. Тому звертайтеся, дуже раджу його. Чесно, він один, у нас такий гарний. Я буду радий, якщо ви його придбаєте, будете ви щасливі, і я щасливий зароблю гроші. І ви щасливі будете, що будете собі працювати над таким трактором. У нас саме буде низька ціна по ринку.